Сніг і мороз не завада для рибалок. Для них зима – добра нагода відпочити з вудкою біля ополонки. Щоправда, аби таке дозвілля було безпечним, треба дотримуватися кількох правил. Досвідчені рибалки щодо цього дотримуються своїх канонів. Кажуть, найкраще виходити на кригу вранці. Напередодні варто подбати про відповідний одяг. Він має захищати рибалку від холоднечі. Невід'ємним елементом зимової риболовлі є свердління лунки.
Є стандарт, наприклад, скільки там, 12 чи 9, чи скільки там сантиметрів. То стандарт їхніх, льодобура стандарт. А колонку, лунку чистити треба, щоб вона чиста була, от, щоб поплавки було видно.
Між тим, рятувальники закликають бути обережними, перебуваючи поблизу зимових водойм. Шанувальникам риболовлі варто дотримуватися відповідних правил безпеки. Їх нехтування може призвести до фатальних випадків, тому не варто виходити на лід за умови тонкої криги.
Повинні знати, що товщина льоду, можна її оприділити і візуально, і заміряти. Так як вони завжди мають при собі або лідоруб, або це веретило, яке пробурюють лід, то можна це оприділити і паличкою заміряти, і візуально. Візуально лід може бути безпечний, якщо він голубого кольору.
Рятувальники нагадують, для одного пішохода безпечним є лід зеленуватого відтінку, товщиною не менше 7 сантиметрів. Для облаштування ковзанки не менше 10-12 сантиметрів, а для масового катання – 25 сантиметрів. Мар'яна Гринечко, Оксана Дудій, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.